Наталя Гуркіна. Ніс звертається до вушок. Ніс звертається до вушок. Досить вже сміятись. Зачекалася подушка, хоче обійматись. Всі пір'їнки по два рази в себе перебрала. З нетерпінням день ціленький на маля чекала. Тож ви, братці-любознайки, ну ж бо спати, спати, дайте маминій дитині снами мандрувати. Засоромилися вушка, стали хвилюватись, що не слухали нікого, знали тільки гратись. Ще хвилинка і заснемо. Де ж ти є, подушка? Ми хороші, ми слухняні, ми уважні вушка. Ми вже, носику кирпатий, чемно вклались спати, щоб могла малечі казка сни розповідати.